Вітаю, друзі, на своєму каналі. Сьогодні я відео буду знімати на кухні, і буде у мене кисіль із яблучного джему. Як це побачите. Тож, кому цікаво, запрошую. Ось взяла я вже з погріба ось такий джем. Тут він не повний, бо я його вже спробувала. І він мені не сподобався. Тому я вирішила, щоб якось його використати, зробити із нього, точніше, зварити з нього кисіль. Так що зараз беру каструлю, наливаю воду і поставлю на вогонь. Думаю, що ось так води мені вистачить. Так що в першу чергу треба закип'ятити нам воду. А поки вода закипає, зараз підготую все, що мені потрібно буде далі. Що я можу сказати по заготовкам минулого року? Багато чого я робила вперше. Кабачки закривала, різні салати, і все було добре. Лише не сподобався мені оцей джем. Тому я навіть в інтернеті зустріла рецепт галушок на компоті. Ну, я до такого ще не готова, бо такого не робила, а ось кисіль із джему можна зробити. Зараз вода закипить, і всю цю банку я розчиню в тій воді, і вийде у нас такий компотик. Додам трішки цукру і заварю все це розбавленим крохмалем. Здається, вода вже закипіла. Тож можна вже робити компот.
Вміст банки висипаю у воду, добре розмішую і, думаю, хвилин 5, щоб прокипіло, і буде достатньо. Або навіть хвилини 2-3. І обов'язково треба додати цукру, бо ж джем він і так був не надто солодкий, а як розбавили його водою, то обов'язково треба солодити. Я за своїм смаком додала ще 2 столових ложки цукру. Ну, а тепер для того, щоб розчинити крохмаль, я буду брати наш готовий компотик. Я взяла в чашку 4 столових ложки. Зараз його трішки охолодю, щоб він був не надто гарячий. А врешті можна додати і трішки холодної води, що я зараз і зроблю, бо остудити його це довгенько. Ось так. Тепер ще трішки помішаю, і можна вже додавати сюди крохмаль. Я ж його взяла приблизно 2 столових ложки, бо це крохмаль ще у нас і на хліб. Ось так тепер добре розмішую і потім його поступово виливаємо до нашого розведеного водою і перевареного джему яблучного. І вийде у нас яблучний кисіль. Кисіль буде питний, бо ж крохмалю я додала небагато. Якщо хтось хоче, щоб кисіль був густий, то треба додавати більше крохмалю. На таку кількість води десь приблизно 5 столових ложок. У мене ж їх тільки 2. Мій кисіль буде питний, як я вже і сказала.
А дегустувати кисіль я буду в такій чашечці імені себе. Я вже її показувала на одному стрімі. Вона мені дуже сподобалася в магазині, і я її собі придбала. Тепер у мене є іменна чашка. А тим часом заварився вже наш кисіль. Я ж не буду чекати, поки він охолоне, і наливаю вже собі у чашку. Ось, як я і казала, він такий ось ріденький. Гарячим я його пити не буду, вихолоне у чашці вже. Ось і минуло вже півгодинки. Кисіль мій трішки вихолонув, але все ж такий ріденький. Врешті такий, як я і хотіла. Так що, кому сподобалося, готуйте, а я зараз буду дегустувати. Що я можу сказати? До цього киселя тепер би чогось солоденького і смачненького. До речі, хто вечеряє, можливо, то вам смачного. Ось на цьому і все. Дякую всім, хто варив зі мною кисіль. Дякую вам за перегляд. Трішки милоти на останок. А після відлиги у нас мороз. Сьогодні зранку було -3. Вода в мене замерзла, доведеться заносити її в тепло.
Усе це стільки снігу в нас залишилось всього. І знов мороз на голу землю. Хоч сніжок і пролітає, але ж землю він вже не вкриє знов так, як було. І хмари снігові швидко проганяє. Ще над одним кружком роботу завершила. На цьому завершую і відео. Все буде Україна. Бажаю вам всього найкращого. Дякую вам за перегляд і до наступних відео.